Доброго вечора, шановні глядачі. На часі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і новини минулого тижня. Дивимось разом. тридцять першого січня за участю голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого та голови районної ради Тетяни Панасевич відбулось засідання громадської ради, яка діє при ер де а. У засіданні взяли участь також начальники окремих управлінь, відділів райдержадміністрації та служб району. На порядку денному стояло два питання. Спочатку зі звітною інформацією щодо діяльності громадської ради у минулому році виступив її голова Володимир Сторожук. Він акцентував увагу на тих питаннях, які піднімались на засіданнях ради у дві тисячі одинадцятому році, та конкретизував результати проведеної роботи по прийнятих рішеннях. Говорячи про діяльність ради у дві тисячі дванадцятому році, Володимир Петрович зазначив, що громадська рада повинна покращити свою роботу у питаннях взаємодії з органами влади та участі у вирішенні питань соціально-економічного розвитку району. В обговоренні звіту взяли участь інші представники громадської ради, котрі вносили пропозиції до плану роботи на поточний рік. Юрій Кучерявий, оцінюючи роботу громадської ради, зазначив, що вона була активною та позитивною. Що ж до подальшої діяльності, то раді потрібно розробити чіткий механізм роботи за принципом визначитись з проблемою, обговорити проблему, виступити з рекомендаціями щодо її вирішення, зазначив Юрій Володимирович, додавши, що влада сьогодні є провідником реформ. Потрібно йти до людей і впроваджувати зміни. Саме для цього і створювалась громадська рада, щоб вносити свої пропозиції, аби думка кожного була почута. По другому питанні порядку денного виступила начальник районного управління юстиції Ольга Михальська, яка довела до відома присутніх інформацію про порядок підготовки та подання документів районному управлінню юстиції в разі внесення змін до статуту та складу керівних органів громадських утворень. За результатами обговорення питань порядку денного з урахуванням усіх пропозицій були прийняті відповідні рішення. У четвер у громадській приймальні районної ради відбулось підписання угоди про взаємодію та співпрацю між Дунаєвецькою організацією ветеранів Афганістану та районною державною адміністрацією.
На зібранні були присутні голова ер де а Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, перший заступник голови ер де а Микола Баранюк та начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський. Голова організації воїнів-інтернаціоналістів Сергій Гуцул закцентував увагу на окремих пунктах угоди, внісши свої пропозиції щодо покращення умов лікування афганців, фінансової підтримки тих побратимів, котрі знаходяться у складних ситуаціях, допомога матерям воїнів, котрі не повернулися з афганської війни, догляд за могилами полеглих, виділення окремого приміщення для розташування організації, патріотичного виховання молоді та інших питаннях. Голова ер де а Юрій Кучерявий з розумінням поставився до усіх проблем і зазначив, що влада завжди буде захищати інтереси афганців, а проблеми намагатиметься вирішити у найкоротший термін. Крім того, очільник району подав пропозицію замінити пам'ятну плиту, де значиться прізвище полеглих воїнів-інтернаціоналістів, на стелу чи пам'ятний обеліск. Яким саме буде новий пам'ятний знак, вирішать афганці. На завершення зустрічі угоду було скріплено підписами. другого лютого депутати зібрались на дев'яту позачергову сесію районної ради. Порядок денний сесії нараховував п'ятнадцять питань. На початку народні обранці та запрошені керівники окремих установ та організацій та сільські та селищні голови прослухали звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Дунаєвеччини за минулий рік, який озвучила начальник відділу економіки ер де а Тетяна Тиран. Також депутати затвердили програму матеріально-технічного забезпечення процесу виконання ер де а регіональної політики розвитку Дунаєвецького району на дві тисячі дванадцятий рік. Проголосували і за районну програму підтримки ветеранського руху, розраховану на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки. Також народні обранці прослухали звіт про виконання районного бюджету за минулий рік та проголосували за внесення змін до бюджету на дві тисячі дванадцятий. Інші питання стосувались передачі майна, затвердження технічної документації тощо. Після розгляду основних питань до депутатів та присутніх звернувся начальник Дунаєвецького району електричних мереж Михайло Поліщук. Михайло Андрійович звернув увагу на те, що у результаті сильних морозів лінії електричних мереж працюють у максимальному режимі і дуже перевантажені, що може призвести до аварій. Тому закликав не вмикати електроприлади, котрі використовують багато електроенергії в період з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Голова ер де а Юрій Кучерявий також наголосив на критичній ситуації, що склалася у зв'язку з похолоданням. Юрій Володимирович закликав максимально відповідально поставитися до цієї проблеми, аби не допустити нещасть по типу пожеж чи смертей від переохолодження та встановити у сільських радах чергування, аби селянам було куди звернутися по допомогу у екстрених ситуаціях.
На сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. І пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.